Привіт, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. У сьогоднішньому відео покажу вам свої перші покупки у новому році. І розпочинаємо ми з сумки Valentino. Вона виконана з якісної текстурованої шкіри, яка додає її вишуканості. Стильний акцент – це велика металева буква В на передній частині, яка підкреслює фірмовий стиль бренду, а ланцюжок додає елегантності вигляду. Був такий чоловічий ремінь, він з шкіри, це вказано на ньому з внутрішньої сторони, хороший стан. Його я не купила по тій причині, що він мені просто не потрібний. А ось ремінь від німецького бренду Aigner я придбала для себе. Ремні цього бренду коштують приблизно від ста п'ятдесяти до чотирьохсот євро, це залежить від моделі та від дизайну. Він не в ідеальному стані, але при носінні цього абсолютно незамітно. Мені сподобався, як він виглядає, тому купила. Наступна знахідка – це такий коричневий вінтажний італійський рюкзак з натуральної шкіри. Його головним акцентом є тиснення, що нагадує текстуру крокодилячої шкіри, і металева пряжка з цікавим дизайном. Бренд мені невідомий, всередині підкладки немає, але сам рюкзак виглядає досить цікаво, на мою думку. Я ретельно оглянула всі рейли і відібрала кілька речей, які мене зацікавили. Проте мушу зізнатися, що цього разу я не надто задоволена оновленням. Було багато речей з дефектами, плямами, затяжками, але навіть серед таких речей можна знайти щось цікаве, тому будемо разом з вами оглядати, що я відібрала. Перше, ось показую вам такий светрик, він з вовни, стан хороший. Був е, гольф з кашеміру. Кашемір якісний і пухкий. Ось показую вам бренд. Але одразу побачила при огляді велику дірку. Ще був ось такий гольф з вовни. Є знак якість, якості вовни. Ось, і він теж з дефектом. Дуже мені сподобалася сукня сто відсотків льону, це бренд Mango. Її я не придбала, так як це не мій розмір, це L, але сукня справді красива, і якщо б був розмір менший, я б купила для себе обов'язково.
І ще одне розчарування – це такий вінтажний джемпер від Benetton. Показую вам, що є дірка. Дуже шкода, тому що він мені сподобався. А ось цей джемпер із стовідсоткового кашеміру в тридцять шостому розмірі я придбала. Він в хорошому стані, є бірка, що це стовідсотковий кашемір. На ньому тільки декілька ковтунців, які дуже легко забираються спеціальною машинкою. Сподобався дуже лонг з тонкої вовни, з комірцем поло. Його я хотіла придбати для свого чоловіка і також побачила нюанс. Тому дуже уважно оглядайте всі речі. В секонд-хендах погане освітлення і часто ми не бачимо дефекти, приносимо додому, а там сюрприз. Був ще такий цікавий чорний невагомий кардиган. Мені дуже сподобався його склад. У складі мохер і шовк. Я його вирішила приміряти. Стан ідеальний. Ще була така літня лляна блуза від Zara. Вона йде розміру ікс ес, але підійде на оверсайз і на більші розміри. Така вільна, думаю, красиво буде виглядати в літніх образах. І ще ось така водолазка. Вона виглядає непогано, але на ній вказано, вказано на бірці розмір ікс ікс ель, тому я думаю, що, мабуть, її хтось неправильно поправ. У ящику з текстилем мені сподобався цей пухнастий коврик, але після мого огляду його одразу хтось забрав. У цей день було багато шовкових краваток, але я відібрала для себе і придбала лише одну від Балі. Ось так виглядає. Я колекціоную і купую люксові шовкові краватки. Взуття не було нічого цікавого, сподобались мені лише такі вінтажні туфельки, тридцять шостий розмір, але я думаю, що вони мало мірять, підійшли би на тридцять п'ятий. Ось так я зазвичай ходжу на завози. Зручно і практично. Це найголовніше, щоб одяг не заважав і було комфортно переглядати речі. А ще хочу нагадати вам, що купувати речі в секонд-хенд – це не лише економія, але й внесок у збереження екології. Ви даєте друге життя речам і зменшуєте кількість текстильних відходів. У люкс-відділі купила для своєї Єви такі біркенштоки. Дуже мені сподобались.
Ще на люксі була така сумка, але вона важка і я зовсім не впевнена, що це шкіра. Побачила, що вона збоку вже починає лущитись. Ось показую вам. Знаю, що вам подобається така рубрика, що можна придбати в магазині Second Hand в останній день перед оновленням товару, коли ціна за кілограм сорок один гривень. Показую, що я бачила і що купила. Перше, це такий сарафан з льону. Це бренд Laura Ashley. Сарафан класний, але стан поганий, як на мене, тому я його залишила. Наступна моя знахідка – це яскрава червона сукня від бренду Zara. Вона з трикотажу. Придбала. Ще була ось така майка від преміального бренду Rice. Розмір М, стан теж ідеальний. І купила для своєї Єви таку маєчку від Zara і шортики. Ось, до прикладу, такі шорти обійшлися мені в сім гривень.
Третій поверх. Двері відчиняються.
Сьогодні хочу поділитися з вами чимось дуже особливим. Це подарунковий бокс від Азову, присвячений до Дня Святого Миколая. Я дуже рада його розпакувати разом з вами. До речі, хто ще не знає, мій чоловік служить у бригаді Азов, тож для моєї сім'ї це дуже символічний подарунок. Так, тут ви бачите спонсори цього боксу. Переходимо до упакування. Перше, це ось такий милий котик з лого Азов. Це є іграшка ванільної серії. Іграшка має теплий аромат ванілі, універсальний декор оселі та чудовий подарунок для будь-якої нагоди. Кошеня справді дуже-дуже гарно пахне. Красота. Далі ось таке миле ведмежатко. На худіку в ньому пише Free Азовсталь. Його тільки потрібно почистити від сіна. Дуже красивий милий ведмедик. Думаю, моя Єва буде в захваті. Патч від Азов. Далі тут багато наклейок на таку воєнну тематику. Так, ось на цих наклейках зображені всі відомі, самі відомі постаті Азову.
Від львівської майстерні шоколаду Святий Миколай і такий пряник з рукавичками. Далі запонки з написом Азов. Такий різдвяний співник. Покажу вам детальніше. Тут різні українські колядки. Красива книжечка. До речі, Бог предвічний моя улюблена колядка, дуже її люблю. Асоціація в мене з дитинством. Далі Равлик Боб, мої діти люблять ці цукерки. І ще така гра для всієї родини, вона називається Дженга. Це складати вежу з брусочків. Величезне дякую Азову за такий теплий та щирий подарунок. Ну а цей милий котик, мабуть, буде моїм <laughs> улюбленцем. Дівчата, він так приємно пахне. Я перший раз бачу щось подібне, що іграшки йдуть з таким ароматом. І він такий милий.